Карфаген – давня фінікійська колонія. За легендою, її заснували фінікійці на чолі з царицею Дідоною у роки, коли тривала Троянська війна. Але найдавніші залишки поселення датуються лише 9 століттям до нашої ери, а в 5 столітті Карфаген у могутності набагато перевершив свою метрополію. Карфагеняни плавали до Британії, Азорських островів і навіть Гвінейської затоки. Таких успіхів у мореплавстві тоді не досягав ще жоден народ. І фінікійський Карфаген, і латинський Рим мали спільного ворога – грецьких колоністів, що в ті роки почали активно заселяти західне узбережжя Середземномор'я. Тому не дивно, що довгий час Рим та Карфаген були союзниками. Міста уклали договір про співпрацю. У 383 році вони навіть поділили між собою землі, котрі мали завоювати. Риму дісталася Південна Італія, а Карфагену – острови в Західному Середземномор'ї. Коли римляни воювали проти грецького царя Піра, карфагеняни надавали їм грошову допомогу. Причиною для конфлікту між союзниками стала ватага найманців мамертинів, що відомі в історії також під іменем Сини Марса. Вони захопили місто Месіна на Сицилії, а потім у війні з містом Сіракузи звернулись по допомогу водночас і до Риму, і до Карфагену, очікуючи, хто перший відправить війська. Першими припливли карфагеняни, але римляни відправили значно більше військ на чолі з римським консулом. Після невдалих переговорів римляни розбили карфагенський загін в Месіні, а його командира розіп'яли на хресті. Так почалася перша пунічна війна між Римом та Карфагеном. Римляни звали карфагенян пунами, звідки і походить назва. На початку римляни змогли зайняти острів Сицилію, але в цей час Карфаген відправив свій військовий флот до Апеннінського півострову. Флот римлян, нечисленний із малих кораблів, не мав змоги йому протистояти. У результаті перші 4 роки війни карфагеняни безкарно грабували береги Італії. Однак Риму допоміг нещасний випадок. Один із карфагенських кораблів потрапив у шторм і його практично неушкодженим винесло на сушу, де він потрапив в руки римлян. Саме його взяли за основу нового флоту. Такі кораблі римляни називали квінквіремами, що означає п'ятивесловий, за кількістю рядів весел на одній стороні корабля. Гроші на побудову нового флоту взяли з добровільних пожертвувань римських громадян. Це дало змогу римлянам не лише відігнати ворожий флот від власних берегів, а й відправити свою експедицію уже на 300 кораблів до Африки у 256 році до нашої ери. Карфаген злякався настільки, що запропонував мирну угоду. Однак римські умови виявилися надто суворими.
Тоді Карфаген вирішив піти військовим шляхом. Вони найняли армію з Греції на чолі зі спартанським командиром Ксантипом, котрий розгромив римлян в битві на річці Баградрас. До того ж, римський флот, що врятувався втечею з Африки, потрапив у шторм дорогою додому. Так, Карфаген зумів повернути свої позиції у війні, а бойові дії знову перенеслись до Сицилії. Римлянам знадобилось 6 років, щоб збудувати новий флот. Однак Карфаген знищив і його у двох битвах. Але на Сицилії карфагенська армія програвала римській і до 247 року до нашої ери втратила більшість міст. Саме в той момент командування карфагенським військом взяв Гамількар. Він перейшов до партизанської війни, що була набагато успішнішою для Карфагена. За любов Гамількара до швидких переходів та неочікуваних нападів на ворога, солдати прозвали його Барка, що означає «блискавичний». Зрештою, вирішальним у війні стала не битва, а те, як формувались армії. Римська армія була призовною, і кожен громадянин Риму мав відслужити у ній. В той час як Карфаген воював найманцями, котрі часто вербувались з-поміж іноземців. Під кінець війни в Карфагена закінчились гроші, щоб утримувати таку велику армію. Через це він був змушений погодитись на римські умови миру, ще більш суворі, аніж ті, котрі римляни висунули, коли вторглися до Африки. Карфаген відмовився від Сицилії, а також сплатив велику контрибуцію у 3200 талантів золота. Проте мирні часи в Карфагені не настали. Найманці, невдоволені затримкою обіцяних виплат, почали стягувати війська до Карфагена, збираючись забрати винагороду силою. Командували найманцями грек Спендій та лівієць Матос. Вони зуміли розгромити карфагенське ополчення і перетягнули на свою сторону одного з нумідійських царів. Лише через 4 роки після цього карфагенський воєначальник Гамількар Барка зміг перемогти найманців завдяки зраді того самого нумідійського царя. Для цього Гамількару довелось видати заміж за нього свою молодшу доньку. Ці події увійдуть в історію як війна найманців. Римляни не могли не скористатись цими заворушеннями. І тому, поки Карфаген був зайнятий війною з найманцями, Рим забрав собі також острови Корсику і Сардинію, що за мирним договором визнавалися територією Карфагену. Втрата цих островів негативно вплинула на карфагенську економіку, тому Гамількар Барка очолив карфагенське завоювання Іберії, котра славилася достатком срібла. Це не тільки врятувало Карфаген від економічного занепаду, а й дало гроші на нову війну з Римом.
У 221 році до нашої ери командиром карфагенських військ в Іберії був призначений син Гамількара Ганнібал Барка, котрий прагнув війни з Римом. І через 2 роки він знайшов привід для цього. Грецьке місто Сагунт, що було союзником Риму, воювало з іберійськими племенами. Ганнібал виступив на захист іберійців. Він взяв Сагунт в облогу на 8 місяців, після чого захопив місто та вирізав усе чоловіче населення. У відповідь Рим оголосив другу війну Карфагену. Ганнібал зібрав армію в 60 тисяч солдатів, переважно найманців. Але серед них був і загін важкої піхоти, сформований із самих карфагенян під командуванням брата Ганнібала Магона Барки. В її складі також було 9 тисяч нумідійських вершників царя Нараваса та 40 бойових слонів. Ганнібал недарма відзначився своїм стратегічним мисленням. Він вирішив обійти добре укріплені форти на Середземноморському узбережжі через гірські проходи, щоб не довелося штурмувати їх. Римляни не очікували на таке. І хоч перехід не був тривалим, він видався неймовірно важким. Із армії Ганнібала вижила тільки половина, а також загинули практично всі бойові слони. Проте Ганнібалу вкотре пощастило. Адже саме тоді проти римлян повстали падунські гали і стримали римську армію, що вийшла на зустріч карфагенянам. Вони також дали підкріплення Ганнібалу. Це дало Барці змогу не тільки поновити армію, а й двічі розгромити римлян впродовж 218 року до нашої ери. Спочатку на берегах річки Тіцин, а потім поряд з рікою Требія. Завдяки новим найманцям Ганнібал довів чисельність своєї армії до 40 тисяч піхоти та 6 тисяч вершників. Римляни наступного року зібрали у відповідь 40-тисячну армію під командуванням нового консула, котра вирушила на північ проти Ганнібала. Та карфагеняни виявилися хитрішими. Вони заманили римлян в гірський прохід біля Тразименського озера, де влаштували засідку і перебили до третини римських легіонерів, а разом з ними й командира. Ганнібал міг би піти на Рим, проте не став цього робити. Його війська не вистачило б для захоплення такого великого міста. Замість цього він відправився на південь Італії. В Римі розуміли, наскільки Ганнібал загрожував місту. Тому для порятунку батьківщини від карфагенян римським диктатором було обрано Фабія Максима. Він відмовився від бою з карфагенянами. Замість цього він перейшов до дрібних сутичок, знищення припасів та переслідування роз'їздів карфагенян. Усе це лише втомлювало армію Ганнібала, проріджуючи її ряди, поки сам полководець безуспішно намагався поповнити військо за рахунок грецьких найманців. Варто відзначити, що тактика Фабія Максима не була популярна серед римлян, котрі насмішливо його прозвали кунктатором, висміюючи нерішучість. А щойно строк повноважень Фабія Максима закінчився, новими консулами стали його найзавзятіші критики.
Вони зібрали армію у 80 тисяч римських легіонерів і відправились за Ганнібалом, щоб дати йому вирішальний бій. Обидві армії зустрілись у 216 році до нашої ери під Каннами. Хоча у Ганнібала було тоді вдвічі менше військо, він мав чисельнішу і сильнішу кінноту. Саме з її допомогою він оточив римлян і завдав їм нещадної поразки. На полі бою загинуло не менше половини римської армії. Більше 10 тисяч легіонерів потрапили в полон. Серед них було 80 сенаторів. Тільки 16 тисяч легіонерів змогли врятуватись втечею з поля бою. Їх у покарання відіслали з рідної їм Італії нести службу на Сицилії. Саме там командування над ними взяв Публій Сципіон, котрий прославиться як видатний воєначальник у майбутньому. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Рим був у розпачі. Римський історик Тит Лівій зазначав, що того року в місті принесли в жертву двох рабів на знак прохання до богів врятувати Рим від ворогів. Такого римляни не робили уже пару століть. До керівництва в Римі повернувся Фабій Максим, ставши новим консулом. Поразка римлян під Каннами також додала союзників Ганнібалу. Македонський цар Філіп V оголосив війну Риму. Проти римлян повстали Сицилія, Сардинія та тарентські греки. А жителі Капуї, другого за величиною міста Італії, запросили Ганнібала до себе. Однак Фабій Максим спровокував антимакедонське повстання в Греції, після чого Філіп V поспішив примиритись з Римом. Також Фабій повернув під римську владу Сицилію і захопив Мальту. Тарентські греки принесли більше шкоди Ганнібалу, ніж користі. Не маючи власних військ, вони розтягнули армію Ганнібала у якості міських гарнізонів, а Ганнібал провів всю решту війни, захищаючи греків з південної Італії. У 211 році до нашої ери Ганнібал організував похід до Риму. Саме тоді в Римському сенаті прозвучало «Ганнібал анте портас». Але військ не вистачало навіть на облогу міста, і Ганнібалу довелось повернутись на південь. Допомогти братові взявся Гасдрубал Барка, котрого Ганнібал лишив командувати карфагенським військом в Іберії. Він зібрав нове військо найманців і, очоливши його, відправився до Італії, але був перехоплений римським військом під командуванням Гая Нерона. У битві при Метаврі карфагенське військо розбили. Гасдрубал загинув у бою. Коли у 206 році Магон Барка спробує провести ще одну карфагенську армію на підтримку Ганнібала, його перехопить римська армія під командуванням Публія Сципіона і також розгромить, а Ганнібал втратить ще одного брата.
Це були перші значні перемоги римлян у цій війні, а невдовзі Сципіон завоював всю Іберію для Риму. У 204 році до нашої ери він висадився в Африці і за допомогою нумідійців, котрі перейшли на сторону Риму, розбив карфагенське ополчення. Ганнібалу не лишалося вибору, як вертатись додому для захисту батьківщини. У 202 році до нашої ери Сципіон завдяки нумідійській кінноті, котра оточить карфагенське військо, розгромить Ганнібала в битві при Замі, так само як колись Ганнібал розгромив римлян під Каннами. За цю перемогу від солдатів він отримає прізвисько Африканський. Карфагену довелось просити миру. Вимоги римлян були ще суворіші, аніж після Першої Пунічної війни. Карфаген віддавав Риму свої землі в Іберії, повинен був виплатити 10 тисяч талантів срібла, йому заборонялось тримати військово-морський флот, та навіть війни не можна було починати без дозволу римлян. Ганнібал пробував зібрати прихильників нової війни з Римом, але невдовзі йому довелось тікати з Карфагена. Він служив полководцем у Антіохії, Віфінії та Вірменії, а коли йому стало відомо, що його планують видати римлянам, Ганнібал вирішив покінчити з життям за допомогою отрути. Лише через півстоліття римляни знов звернули увагу на Карфаген. Це місто вже не становило загрози для Риму, однак для багатьох римлян навіть думка про існування Карфагену була неприпустима. Сенатор Марк Порцій Катон на кожному засіданні говорив одне й те ж саме – Карфаген повинен бути зруйнований. Як привід для війни, римляни використали похід карфагенян проти нумідійців. Спочатку карфагеняни не бажали війни і заради миру навіть віддали кораблі, катапульти та зброю. Однак, коли римляни поставили вимогу покинути місто, вони відмовилися підкоритись. Командир римлян Маній Манілій був хорошим оратором, котрий до цього переконував людей почати війну з Карфагеном, але він не був полководцем, і через його прорахунки карфагеняни зуміли двічі розбити римлян під стінами Карфагена і підготувати місто до облоги. Так війна затягнулася на 3 роки. Лише в 147 році до нашої ери, коли командування на себе перебрав прийомний син Сципіона Африканського Сципіон Еміліан, успіх повернувся до римлян. Щоби підняти дисципліну в армії, він наказав вигнати 4000 легіонерів, які вчинили будь-що проти правил армії. Також він переманив на свою сторону лівійських та нумідійських найманців, що служили карфагенянам. Аби ще більше ізолювати противника, римляни збудували греблю в протоці до Карфагенської гавані, після чого в місті почалися голод та епідемії. Але навіть після цього їм знадобилося 6 днів безперервного штурму міста, щоби захопити його. Після цього Сципіон Еміліан наказав не лише зруйнувати Карфаген, він також наказав зорати землю на його місці та засіяти її сіллю, демонструючи таким чином, що проклинає це місце.
Так, ще одна стародавня держава занепала під тиском стародавнього Риму. А руїни Карфагену все ще стоять біля сучасного Тунісу, нагадуючи про велич давнього міста.